Це найдивніші види спорту, які я бачив. Перетягування вухами – одне з найбільш незвичайних інтуїтських змагань, яке зміцнює витривалість. Чемпіонів цього виду спорту легко впізнати за деформованими вухами. У деяких штатах США та Канаді по річках змагаються на гігантських гарбузах, перетворених на човни. Будь-хто може кастомізувати свою гарбузову яхту і поборотися за приз у п'ятсот доларів. Як щодо боротьби з грізлі? Колись на американських ярмарках кожен охочий міг кинути виклик ведмедю і програти. Але нідерландці вирішили вдосконалити класичні поєдинки та придумали шах-бокс – поєднання шахів і боксу. Схоже, це був їхній перший і останній бій. А які дивні види спорту знаєш ти? Пиши в коментарях.